Побачила в інтернетах оцей мемчик, подивіться зараз на нього і почнемо. Поговоримо про оці підтримки, зимову тисячу і нацкешбек, чекап 40+, квитки на потяг і харчування в школах. Усе це гроші з бюджету воюючої країни. Тобто ви вже зрозуміли, про що буде мова. Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Одразу кажу, підписуйтесь, чекаю ваших коментарів. І наскільки ви взагалі згодні, що треба витрачати шалені кошти, насправді шалені, тому що лише на зимову тисячу і підтримку вразливих верств населення буде витрачено понад 14 мільярдів гривень. Ми з колегами вирішили порахувати, скільки це могло би бути у дронах, то я вам хочу сказати, все досить разючо. Тому що, наприклад, якщо це багаторазовий «Мавік», то їх могло би бути на фронті 40 тисяч. А якщо це FPV-дрони, які, в принципі, розходники, можна сказати, одноразові, але їх дійсно завжди бракує, тому що вони несуть смерть ворогам, то уявіть, що це могло би бути аж 140 тисяч. Ну, я не знаю, чи треба тут щось коментувати, я лише можу додати зі слів моєї колеги, навіть двох колег, які їздять на фронт, на передову, вони бачать, як кров'ю дається нашим захисникам тримати цей фронт і цю межу. І дуже влучно написала моя колега Марія Малєвська: тисячу зимової є підтримки у містах, оповитих російським оптоволокном, отримати буде ніде. Безкоштовний чекап 40+ теж. Сюди навіть швидкі вже не доїжджають. Уперше за роки роботи на війні я бачу, що пресофіцер відстрілюється. Стрілкотня у Костянтинівці, це Донеччина, не стихає геть, по місту прилітає по кілька кабів щодня. Тут, на фронті, ініціативи вартістю 14,4 мільярди гривень на зимову є підтримку і 10 мільярдів гривень на чекап 40+, там теж можна, до речі, ще розбиратися і розбиратися, мова до того, що це медогляд. Виглядають навіть не популізмом, вони виглядають сюром.
Ну, мені тут додати нічого, я лише хочу підкреслити, що це навіть, мабуть, іще культурні слова. Уявіть, як це виглядає воякам в окопах, оця тисяча. Більше того, скажіть мені, будь ласка, шановні глядачі, ця тисяча особисто для вас наскільки була принципово потрібною? Чи все-таки це потрібні гроші для фронту? Також хочу зачитати дуже важливі слова народної депутатки, яка теж розповідає про цю ініціативу. Інна Совсун пише, дуже зараз така популярна фраза: «У війні переможе країна, яка протримається на день довше. Війна – це завжди змагання економік, бюджетів і ресурсів». І діра в держбюджеті вона підкреслює. І ще раз нагадаю, у мене це також було в одному з відео, 672 мільярди гривень. 43% доходів бюджету у 2026 році піде на погашення і обслуговування державного боргу. А ці кредити віддаватимуть наші діти. Про дітей ми ще поговоримо пізніше. Але влада вигадує новий привід, щоб усім роздати гроші, ніби ми не держава з кількох боків оточена ворогами. Ну, от що тут можна додати? Ну, це ж правда про якісь пріоритети. Отже, військові наші підривають російські нафтопереробні заводи, щоб виграти час, наробити дірок в російському бюджеті, а в цей час вдома свої ж урядовці самі дірявлять український бюджет. Миколая у нас тепер круглий і круглий рік. Нас засипають подарунками. Зимова є підтримка. Знову роздача всім по тисячі. Дуже цікаво, чи входить в цю підтримку 100 мільйонів гривень, які, за інформацією НАБУ, розікрав очільник будівельної компанії, якого екстрадували з Німеччини. Ну, тут починаються різні такі уточнення. Тим не менше, національний кешбек 4 мільярди гривень. Є ще українські військові, які не в окопах, але на передку і зі своєї зарплати втридорога знімають квартири або знімають, ремонтують, облаштовують сільські хати. Так само, як і витрати на ремонт корчів, зимові шини, паливо. Військові мають це оплачувати з власної зарплати, а на тилових, також дуже потрібних посадах це 20 або 3 тисячі гривень.
І мова про те, що чи можна їм кешбек за купівлю амуніції, за перекриття даху і проведення вайфаю в чужій хаті. Українські військові кращі з нас, еліта, завдяки якій український уряд знаходиться в Києві, а не в Тарнові, Мюнхені чи Філадельфії. Далеко вона їх відправила. Тим не менше, чекап, іще раз, це про медогляд, на нього мають витратити 10 мільярдів гривень. Чекап – це перевірка старших людей за 40 років. Опустимо, що за стільки років ми не спромоглися довести медичну реформу до логічного завершення. Ну, тут питання взагалі до всіх гілок влади. Загалом чекап – це могла б бути корисна і правильна ініціатива, могла б, якби ми не жили в реальності, де є накачані цивільні чоловіки в спортзалах, військові, яких із серйозними пораненнями повертають у стрій, тому що нема кому воювати. То кому в цій ситуації насамперед потрібні чекапи і підтримка здоров'я? Там ще є така тонкість, що в цей чекап входить, здається, лише один візит до лікаря, взагалі ще його опрацьовують, але тим не менше, ну просто серйозно. Ну, нам потрібен зараз цей чекап. Нагадаю, 10 мільярдів гривень. Ну, про Укрзалізницю, безплатні книжки і квитки на потяг. Нагадаю, Укрзалізниця цьогоріч отримала 13 мільярдів гривень дотацій з держбюджету. Це завжди була дуже збиткова компанія, яка постійно була на державних дотаціях. Які безкоштовні квитки на Укрзалізницю? Не знаю, у вас є такі самі емоції і відчуття, як у мене? Буду дуже чекати ваших коментарів, бо це дійсно хочеться дізнатися, на що і на кого орієнтовані у ці всі блага нашої цивілізації. Безплатне харчування в школах, до речі, теж 14 мільярдів гривень. Не для вразливих верств населення, не для родин військових і ветеранів, для всіх учнів і учениць країни, хто цього потребує і хто геть ні. І це лише кілька прикладів, перше, що прийшло на гадку. Отже, роздача грошей – це не реформа, це невміння мислити стратегічно, фіксуватися на головному, на технологіях, зброї, війську і взагалі пріоритетах. Згодні? Ну і наостанок зараз буде Сюжет моєї колеги Наталі Кулик, яка розповість про насправді важливу допомогу. Це важлива допомога при народженні дитини. Вона збільшується тепер при народженні дитини буде понад 50 тисяч гривень. І головне, нарешті зміниться те, що не мінялось, мабуть, уже більше 15 років, тому що ще я зі своєю донькою-підліткою це застала. Оці понад 800 гривень щомісяця декретні тепер будуть до року 8 тисяч гривень. І це уже істотно змінює ситуацію, адже поки мама в декреті, поки мама виховує, підіймає дитину до року, вона дійсно дуже вразлива у фінансовому вимірі, як мінімум. Тому давайте подивимось цей матеріал і потім іще поговоримо.
Софія, наша колега, журналістка «Вікон», 2 місяці тому стала мамою донечки. На виплату від держави подалася, але досі не отримала. Нині за народження дитини держава виплачує 41 тисячу гривень, 10 тисяч одразу і 860 гривень щомісяця упродовж наступних 3 років.
Я так порахувала, що 860 гривень це вистачить, в принципі, купити три маленькі пачечки підгузків, ще там трошки лишиться там гривень, ну, на каву мамі, скажімо так. І більше, в принципі, ні на що не вистачить.
Розмір дитячих виплат не змінювали останні 10 років. І ось нарешті парламент ухвалив закон про збільшення державної допомоги і нові програми для батьків з 1 січня наступного року. Уже не 10, а 50 тисяч гривень одноразової виплати батьки отримуватимуть одразу після народження дитини. І далі щомісяця по 7 тисяч гривень, поки дитині виповниться рік.
Для дітей з інвалідністю встановлюється коефіцієнт 1,5. Це сума там, де 7 тисяч гривень, для дитини з інвалідністю це буде 10,5 тисяч гривень.
Жінки, які народили цьогоріч, можуть також розраховувати на підвищену щомісячну виплату з 26-го. Отримуватимуть 860 гривень до триріччя дитини, плюс 7 тисяч гривень, допоки малечі виповниться рік. Софія з двомісячною Іванкою якраз підпадає під цю умову.
Ну, після тієї допомоги, яку я отримала на першу дитину свою і на цю, то за стільки років це, в принципі, вау, я би сказала. 7 тисяч – це до року, я так розумію, кожного місяця. Да? Це суттєва, в принципі, виплата. Її, мені здається, вистачить і на гігієнічні засоби, можна купити щось буде із одягу.
Зі змін майже удвічі зростає виплата під час вагітності жінкам, які офіційно не працюють. Вони теж отримуватимуть 7 тисяч. А ще пакунок малюка з наступного року батьки зможуть забрати або в натуральному вигляді, або ж грішми. Його вартість 7500.
Для батьків, чиїм діткам виповнився рік, з 1 січня діятиме програма «Є ясла». 8 тисяч гривень держава платитиме батькам, які повернулися на роботу на повний день. Це теж щомісячна допомога до 3 років дитини.
На сьогодні у нас 44% жінок, які народжують дитину, не мають професійного стажу. А серед тих, хто виховує дитину віком від 3 до 5 років, працює лише половина. Якщо вони виходять на роботу, вони матимуть змогу отримувати 8 тисяч гривень в місяць для забезпечення дитині належного догляду, тобто для передачі її в приватні ясла, для того, щоб можна було найняти няню.
Анна – мама восьмимісячного Даміра. До народження малюка активно працювала фотографом та візажистом.
Тато на роботу.
Нині сину майже 9 місяців, і мама вже готова виходити на роботу.
Ту-ту, ту-ту. Круте, молодець.
Я завжди розвивалася в своїй професії, і зараз для мене залишитися 3 роки в декреті, не маючи практичного відпрацювання, це потім знову починати все з нуля.
Прилаштувати сина в садочок у Черкасах непросто.
Якщо приватний садочок, це мінімум 10-11 тисяч гривень. Це не маленька сума, і зрозуміло, що ми будемо платити ці кошти, але все-таки треба ходити на роботу, щоб їх мати змогу заробити.
Програма «Є ясла» має вирішити проблему батьків, які хочуть повернутися на роботу, але не мають з ким залишити малечу. Питання лише в сумі допомоги. У великих містах приватні дитсадки коштують у рази дорожче 8 тисяч.
8 тисяч наразі в Дніпрі зовсім не вистачить. Скажімо так, це половина суми, яку треба оплатити за садочок. Це буде на повний день і ще додатково доведеться оплачувати харчування.
У Мінсоці додають, щороку перед ухваленням держбюджету виплати на догляд за дитиною та за програмою «Є ясла» переглядатимуть. Якщо у держави будуть гроші, їх збільшуватимуть. Також з 28-го року має запрацювати програма «Є садок». Батькам дітей віком від 3 до 6 років, які вийшли на роботу, а дитині не вистачило місця у державному садочку, щомісячно платитимуть 8 тисяч гривень, але вже за кошти місцевих бюджетів. Економісти та демографи сумніваються, що більші виплати вирішать проблему з народжуваністю в Україні. Цього не сталося 14-го, коли збільшили допомогу на дитину, ні у 18-му з впровадженням пакунку малюка. Але батькам, що наважилися народжувати в непростий час, це буде таки відчутною підтримкою.
Я думаю, тут не треба нічого говорити. Це дійсно важлива річ, і це уже не отой душок популізму, а адресна потрібна допомога, яка охопить всю родину, а не є оцією зимовою тисячою або кешбеком, чекапом і всіми іншими апами і так далі. Я думаю, що будемо стежити за тим, як буде далі розвиватися і як будуть комунікувати від влади, пояснювати, чому, для чого і чому все-таки це не допомога на фронт. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.